Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі ми з вами говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні, в день вшанування пам'яті Великого Кобзаря, хочу представити до вашої уваги свою двадцятку весняних ароматів, з якими я планую провести весну 2025 року. І найперший аромат Grès Cabotine з прекрасним зеленим ковпачком у вигляді букету. Це для мене густоквітковий насичений букет весняних квітів. Аромат пахне хрусткою зеленню, він також пахне насиченими квітковими акордами і легенькими спеціями. Наступний флакон з рідиною зеленкавого кольору у впізнаваному флаконі класичної форми від Chanel No 19 Poudre. Це трав'янисто-зелений, злегка гіркуватий оксамитовий аромат деревини і чарівних ірисів. Чарівні шипри в меду від Домініка Ропіона, Soir de Lune, Sisley. Нарешті зорі зійшлися, ми з ароматом об'єдналися, дихаю, не можу надихатися. Теплі духмяні прянощі в Bois Bélize від Патрісії де NICOLAЇ, насичена деревина у всіх проявах, нібито справжнісіньке лісове дерево віддає свої соки. Ніжна пестлива квітковість від CHLOE ніколи не підведе. Квітів багато не буває, особливо навесні, і від Нарцисо Родрігеса Fleur Musc. Це хмаринка квіткового пилку. Аромат був фаворитом моєї минулої весни і хочу відчути ті враження від аромату і цієї весни також. Букет справжнісіньких весняних квітів у флаконі, Єлисейські поля від Guerlain, бузок, мімоза – це справжня весна у флаконі. Де квіти, там і метелики, аромат липового цвіту у флаконі від L'Artisan. Трояндово-півонієве диво з кокетливим оформленням Miss Dior Blooming Bouquet. З приходом тепла бруньки зігріваються, розквітають і віддають свої пахощі та нектари. Еклая Тубероз від Atelier Cologne. Неймовірно затишний сан від Jil Sander, аромат моїх білих, теплих, духмяних обіймів. П'янкий жасмин розквітає у ароматі від Amouage Ubar. Це квінтесенція мого квіткового щастя у флаконі.
Прозорий акварельний бузок від Bvlgari Omnia Amethyste. Акватика від Serge Lutens завжди з філософським підтекстом, водночас і зігріває, і охолоджує все, що потрібно на весну. Хрустка зелень, вологі запашні весняні квіти Boss Ma Vie. Натуралістичний трояндовий рай від Le Coven des Minimes Aqua Paradisi. Підперчені цитруси на деревині Pegaso від Etro. Пахощі таємничого лісу з русалками і хрусткою зеленню від Moschino. В прохолоду зігріватимусь філіжанкою гарячої кави з горіховим смаколиком від CarThusia Terra Mia. Та найрозкішніший квітковий букет у флаконі з пудровим аспектом Quelques Fleurs El Original, невмируча класика від Houbigant. Ось такою я планую свою парфумерну весну 2025 року. Бережіть себе, залишайтесь, будь ласка, у безпеці. І до скорих зустрічей, бувайте!